Друзі, зустрічайте, компанія AutoCapital пропонує вам ось такий автомобіль, класний, сімейний, свіжий. Це в нас Nissan X-Trail 2017 року випуску з двигуном 1.6 дизель на механічній коробці передач. У автомобіля дуже багата комплектація. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Ззовні автомобіль має всі парктроніки, тобто 360 парктроніки та камери кругового огляду, тобто камери 360. Передня оптика у нас має діодні ходові вогні, стандартна галогенна з передніми та задніми противотуманними фарами. Також у нас є датчик світла, датчик дощу і в нас є велика люк-панорама. Отже, всередині в нас є всі склопідіймачі, електроналаштування дзеркал, функція електроскладання дзеркал, сидіння ось такі тканина з велюром, мають ручні налаштування. Тут у нас ось так, 30 тисяч кілометрів пробігу автомобіля. Автомобіль майже новий. Є у нас розширена мультимедіа від Nissan з підтримкою камер 360, двохзонний клімат-контроль. Також автомобіль у нас має налаштування по приводу, передній, задній повний, точніше, передній повний. Ось тут у нас є підігріви передніх сидінь, також у нас є підігрів або охолодження зони підстаканників. Воно йде від водійського клімат-контролю. Так у нас виглядає автомобіль. Ось так у нас відкривається штора, і потім за шторою відкривається ще передній ось цей люк. Так виглядає передній ряд сидінь. Так, і давайте поглянемо, що у нас є ззаду. Ззаду у нас є також електросклопідіймачі, це зрозуміло. Також у нас є динаміки в дверях. Великий центральний підлокітник, який може бути або підлокітником з підстаканниками, або третім сидінням. Ось так виглядає. Так, відкрилася у нас вже панорамка. Плюс мультимедіа в нас європейського стандарту, автомобіль європейський, тобто в нас є в ньому навігація, всі радіочастоти, все як має бути в нашій країні у автомобіля. Ось такий гарний автомобіль Nissan X-Trail, 17 рік. Простий, невибагливий двигун, економічний, 1.6 дизель, на механічній коробці передач, повний передній привід, камери 360, парктроніка 360, дуже зручний в керуванні автомобіль. Головне, кузов повністю не фарбований, фарбований був тільки задній бампер, була подряпинка на задньому бампері, його знімали та підфарбували. А так автомобіль по залізу весь цілий і пробіг 30 тисяч. ТО останнє було 5 тисяч назад, тобто автомобіль в стані нового, але не за ціною, тільки за станом. Так, всіх, кого зацікавив даний автомобіль, прошу перегляд, можливо, місто Київ, кільцева дорога 110А. Працюємо ми кожен день з 9 до 19. Знаходимось на території торгового комплексу «Столичний ринок». Всіх запрошуємо, також придбати даний автомобіль можна за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг та за криптовалюту. Всім гарного дня!